У Коломиї освятили сиротинець місіонерського товариства святого Миколая. Нагадаємо, заклад відкрили рік тому. Опікується притулком Коломийсько-Чернівецька єпархія і особисто владика Микола Сімкайло. Освячення сиротинця провели урочисто. Із цієї нагоди тут зібралося багато поважних гостей і від духовенства, і від влади. Була на святковій службі і Галина Досин.
Сиротинець місіонерського товариства святого Миколая діє у двоповерховій будівлі, що на вулиці Січинського, 22 у Коломиї. Територія раніше належала четвертій школі. Будівництво та створення благодійної установи відбулося за благословення владики Миколи Сімкайла і настанови владики Павла Василика, який закінчив свій життєвий шлях 7 років тому, 12 грудня. У сиротинці знайшли та знайдуть турботу і опіку діти з неблагополучних та малозабезпечених сімей, сироти. Притулок розрахований на 30 дітей віком від 5 до 18 років. Вихованці перебувають на повному матеріальному забезпеченні цілодобово. Загальне керівництво сиротинцем здійснює місіонерське товариство Святого Миколая, започатковане покійним владикою Василиком. До спільноти війшли ті, хто носить ім'я святителя Миколая, та всі охочі. Завідувачкою сиротинцем призначена сестра-монахиня Вероніка Петрук, яка добре себе проявила у праці з дітьми із обмеженими можливостями при єпархіальній спільноті «Боже милосердя». Освячення сиротинця провели урочисто. Святкову службу відправив та освятив приміщення митрополит Івано-Франківської митрополії преосвященний кир Володимир Війтишин.
Перше, що я міг благословити як митрополит, то благословлю оцей будинок тут у місті Коломиї. Для мене цей дім сиротинця, для мене воно є поважно і радісно, адже я пам'ятаю мої свячення єпископські також пробули тут у місті Коломиї. Деякий час я співпрацював з вами, і мені запам'яталася одна така думка людей, коломиян, які були, коли я відходив до Коломиї, і бачу, люди між собою говорять, і каже одна жіночка до другої. Ну, і цей йде до Коломиї владика, з Коломиї йде до Франківська владика, а друга жінка їй відповідає, каже, ну та що зробить, Коломия мусить і владою допомагати на Франківськ, і єпископові на Франківськ.
Щиро вітаю вас, владико, сьогодні перший візит ваш тут у нас в Коломиї. І саме ми його починаємо з благодійного нашого об'єкту. І хочу подарувати вам хрест. Аби ви мали ще один, бо ви мало маєте, то вже ще один, аби ви мали собі на пам'ятку, і хай Господь кріпить і многая благає вам літа.
Хрести. Дякую.
Ви перший візит сотворили, коли хто перший в гості приходить, мусить допомагати.
Владика Микола Сімкайло відправив богослужіння та зачитав подяку всім доброчинцям, які спричинилися до будівництва сиротинця. Це голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, облради Олександр Сич, райдержадміністрації Михайло Негрич, райради Богдан Болюк, Міський голова Ігор Слюзар, депутат облради Богдан Гедичинський, ректор Івано-Франківського національного медичного університету Микола Рожко, коломияни Юрій Овчаренко, Михайло Балох, Роман Бортейчук, Юрій Романюк, Любомир Глушков, Ігор Граділь, Іван Семотюк, Микола Круць, Валерій Ковтун, Мирослав Ясінський, будівельний кооператив «Святе сімейство», Федір Гуменюк, персонал єпархії, сестра Вероніка та сестри Мироносиці, волонтери.
Всім депутатам, всім нашим добрим людям, які нам допомагали, бо всіх перечислити є дуже важко. Можливо, десь хтось може бути ображений, але щоб ви знали, я кожного маю в серці. І коли до Бога я звертався сьогодні, я просив: Господи, поможи всім і вся, щоб вони були здорові, моцні і могли ще допомагати нам.
Гості також прийшли із цінними дарунками для дітей-сиріт і пообіцяли співпрацю та підтримку.
Ми є сьогодні свідками продовження, мені так здається, великої роботи, великої науки владики Павла Василика. І це є велика наука, великий приклад служіння людям, служити Всевишньому і показувати той приклад на собі, своїм вчинком, своїми діями, робити, творити добро. І оце, що сьогодні відкривається, це продовження тої великої науки, того великого вчення, тої великої поведінки, яку нам всім прививав владика Павло. Я так думаю, мені щось це сьогодні прийшло на гадку. І це владика Миколай, завдячуючи якому його ініціативі, давайте зробимо, давайте зробимо, і з миру є прекрасний заклад. Такого, я думаю, закладу в Україні немає. Ми, коли їхали сюди, порадили, що давай будемо робити так, поділимо подарунки на дві частини. Одна
Тебе на мене.
буде практично, він привіз комп'ютерну техніку, а потім, а друга частина, щоб ми не везли те, що не потрібно, вирішили привезти цей конверт, а там щось є, докупити те, що
Сестра є отут вона.
Дякую, Михайло Васильович, дуже велике дякую.
вам потрібно. Це від нас, від обласної влади.
Дякую. Дякую. Це мені вже сказали, що це є. Дякую. Дякую за комп'ютер.
Комп'ютер в машині. Як кажуть китайці, боронь Боже жити в період перемін. Цей такий складний період перемін не може одна держава справитися з тими проблемами, що набралися. Це повинні робити спільно і церква, і держава, і громада. І ми, власне, для цього приймали програму «Духовне життя». Сьогодні напередодні Святого Миколая символічно в цьому місці говорити, що і сиротини Святого Миколая, і напередодні Дня Святого Миколая. Дай Боже, аби таких сиротинців було побільше, але дай Боже, щоб таких сиротинців було поменше людей, а ті, що потрапляють до них, ну, відчули ту дрібку щастя, яку вони не відчули в житті.
У нас ще є багато роботи, яку ми будемо робити спільно з греко-католицькою церквою, з священниками, з владикою на Коломийщині і в місті Коломия.
Ми знаємо, що ці діти сьогодні мають шанс на спасіння.
Під Божим покровом, під вашою ласкою вони досягнуть в житті, і ми надіємося на це, успіхів, по крайній мірі вони не будуть викинуті з цього життя.
Здоров'я і наснаги, і щоб ваші ті всі задуми і мрії, які ви собі думаєте втілити, аби ви це зробили перед Господом, перед людьми, а влада для того є, щоб вам помагала.
І не може стояти осторонь Національний медичний університет. І сьогодні, приїхавши сюди, ми передали ті необхідні подарунки і солодощі, і мікрохвильову пічку. І я би хотів сказати, що, ви знаєте, ті діти, які попадають сюди, ми би хотіли, щоб вони не попадали, але так, як ви вже сказали, на жаль, вони попадають і, мабуть, ще будуть попадати сюди і будуть тут перебувати. І їхній стан здоров'я, ну, нас як медиків, він дуже хвилює. І він, на жаль, далекий від ідеалу. І я хочу сьогодні перед всіма тут і отцями, і головою області нашим Михайлом Васильовичем, і Олександром Васильовичем завірити, ми порадилися в ректораті, і я хочу сьогодні перед вами всіма сказати, що ми беремо медичну опіку над цим закладом. І це не просто слова, а це дійсно ми маємо таку можливість, ми взяли опіку в селі Залуччя, ми взяли в Снятині, і ми будемо допомагати тут, щоб ці дітки були медично забезпечені.
Ви сьогодні робите надзвичайно святу справу. Вже зробили. Головне, перше, що об'єднали всіх людей, які сьогодні небайдужі тим сиротам. А ви вже сьогодні зробили їх не сиротами, вони вже сьогодні мають хрещених батьків, які будуть виховувати, допомагати, робити добрі справи. Я вам низько кланяюся, кажу всім велике спасибі, що за таке велике добро.
Свої дарунки і пожертви складали ще багато людей, які були присутні від різних відомств. І Господь знає їхні імена на благу справу. Галина Досин, Сергій Грицак, події НТК.